Всім привіт! Сьогодні я розповім про свою графічну роботу крапочками. Це робота починалася з натури за допомогою олівця та стирачки, ну і лінійки. Але починалася все-таки без лінійки, бо побудова потребує нанесення рисунку, а вже вдома я проробляю з лінійкою. Будувалася вона на протязі 4,5 годин. Двічі я виходила до натури, ну, на пленер, я не знаю, як це назвати, бо зима, холодно. Там я почала, вдома підправила з лінійкою всі лінії, враховувала повітряну перспективу, тобто всі лінії звужуються вверх і плюс звичайна перспектива. Лінії звужуються туди. Потім робота в тоні набирається. Роботу виконую за допомогою лайнерів Faber-Castell. Це, ну, от такі маркери різної товщини. Ну, в даному випадку я працюю з товщиною F. Вона не найменша, але не найбільша. Це темна, це тінь, а світло я опрацьовую за допомогою кохінорівської туші білої і перо. Туш перо. Є ще коричнева туш Кохінор, але взагалі маркери вони є більш мобільні, і навіть якщо буде, ну, погода така приємна досить таки, я вийду з натури, ще крапочками пропрацюю з натури цю роботу. В таких графічних роботах потрібно задіювати якісь цікаві моменти життя, щоб робота стала живою. Туди треба додати якихось птахів, людей або, ну, якийсь сюжет. Автомобілі я практично не використовую, якщо нема замовлення, що туди мені автомобіля намалюйте. А загалом якийсь цікавий сюжет, щоб людям було цікаво порозглядати. Забула сказати, що це вежа пожежна, знаходиться в місті Житомирі. У мене досить таки багато вже, ну, більше десятка таких робіт, виконаних крапками.
Саме житомирські архітектурні споруди. Роботу виконую за допомогою туші або маркера, і були такі, що акрилова рідка фарба для батіку. У мене все йде в графіку. І працюю на тонованому папері різного кольору. Там був і рожевий, верніше фіолетовий, синій, чорний. Починала я з чорного, ну, як стандартна гризаль по чорному. Іноді виконувала відмивку, тобто вже ставала техніка мішаною, змішана техніка. У мене є штуки 3 чи 4 роботи на коричневому папері, він такий золотистий відтінок, людям подобається. Досить багато робіт було на чорному папері. На білому там небагато, але теж є. Багато робіт моїх і крапками, і живописних можна подивитися на моїй сторінці ВКонтакті, ссылка в описі. Там дуже багато робіт, там роботи з мого коледжу і з університету. Але найбільше робіт виконаних за 3 роки. І там ви можете їх оглянути і поставити лайки мені. Дану роботу крапками, тобто в тоні, я робила, я це все занотовую, і в мене тут прописано, з якого часу по який я працювала над цією роботою. Ну, приблизно це десь 2, 2,5, це 4,5, 6,5, 6,5 плюс 5, 11,5, 13,5, 3,5, 16,5, 18,5, а, верніше 19, 19 і сьогодні години 3. Ітого 20, 22. Десь 22. От. 22 години от перед вами.
Будь-яка графічна робота працюється від загального до конкретного, від загальних форм до більш якихось дрібних деталей. А деталі в графічних роботах та в будь-якій навіть живописній роботі дуже важливі, тому що люди, ну, для них це, ну, їхній вклад. І колекціонери, вони розбираються в роботах, і їм завжди цікаво продивитися деталі, вивчити техніку. Вони просять: розкажіть нам, а що це, а що це, а як вона робиться. Бо зовні така робота виглядає як принт на, ну, принт, ксерокопія. Але коли люди бачать, що я виходжу на вулицю і з чистого паперу, без всяких там ліній, починаю виконувати рисунок, і якщо зроблять якусь експертизу, воно все покаже, що робота все-таки виконана вручну. У мене було кілька виставок, на яких я виставляла свої графічні роботи, плюс живописні. Так склалося, що ще в художній школі, яку я закінчила вже, мабуть, років 15 тому, у мене завжди були по рисунку оцінки високі, а по живопису ну, менші четвірки були ще по живопису. З 5 балів у мене було 4 по живопису і 5 по графіці, по рисунку. І мене завжди, ну, живопис мені завжди подобався більше. Але, ну, так склалося, що зараз працюю і там, і там, і ще і стіни розписую, і подібні речі, там тарілки, вази, ну, тобто більш декоративні речі. Вот. Які, може, запитання будуть, то пишіть в коментарях. Буду відповідати на ваші запитання, або по можливості по ходу наступних відео буду, ну, вливати їх як матеріал для роздумів, ну, як відповіді на ваші запитання. Ну і ставте мені лайки і підписуйтесь на мій канал. Пока!